Середа, дванадцяте квітня. Доки не бажатимете дослухатися до моїх заповідей. І буде, шостого дня вони приготують те, що принесли, і виявиться, що буде вдвічі більше від того, що збирають щодня. Вихід шістнадцять п'ять. Господь допустив, щоб його вибраний народ побував у єгипетській неволі, оскільки євреї не ходили його дорогами, знеславлюючи його своїм постійним беззаконням. Поневолені та пригнічені, вони не могли дотримуватися Божої суботи. Унаслідок тривалого перебування серед ідолопоклонників їхня віра ослабла. У мисленні євреїв усе переплуталося, їхня віра спотворилася. Спілкування з нечестивими та невіруючими справляє такий самий вплив і на тих, хто вірить в істину для теперішнього часу, якщо тільки вони перестануть постійно споглядати Господа, щоб його дух був щитом та огорожею. Фараон мав змогу бачити величні діла Божого Духа. Перед ним здійснювалися чудеса, які Господь творив через свого раба, але він не захотів підкоритися Божому повелінню. Бунтівний цар гордо запитував, хто він, щоб я дослухався до його голосу, аби відпустити ізраїльських синів? Я не знаю Господа, та й Ізраїля не відпущу. Вихід п'ять два. Навіть коли його спіткали ще тяжчі Божі суди, він і далі вперто гнув свою лінію. Відкидаючи небесне світло, фараон ставав дедалі жорстокішим і нечутливим. Ті, хто ставить власні ідеї вище Божої волі, у такий спосіб повторюють фараонові слова «Хто він, щоб я дослухався до його голосу?» Кожне відкинення світла робить серце жорстоким і затьмарює розум, унаслідок чого людям стає ще важче відрізняти правду від омани. Так вони дедалі зухваліше опираються Божій волі. Господь вивів ізраїльтян з Єгипту, щоб вони могли знову дотримуватися його суботи. Він також дав особливі вказівки щодо її дотримання. Настанови, дані Мойсеєві, були записані також для блага всіх, хто житиме на землі наприкінці часу. Якщо Бог говорить, то слід прислухатися до його слів і бути покірним. Манна, яку Бог посилав з неба, також була перевіркою на ставлення людей до Божого закону. Господь сказав Ізраїлевим синам через Мойсея: «Ось я дам вам хліб з неба, і народ вийде, і вони щодня збиратимуть денну норму, щоб випробувати їх, чи будуть вони слідувати за моїм законом, чи ні». Вихід шістнадцять чотири. Незважаючи на таку конкретну вказівку Бога, частина євреїв усе ж таки вийшла збирати манну сьомого дня, проте вони нічого не знайшли. Тоді Господь сказав до Мойсея: «Доки не бажатимете дослухатися до моїх заповідей і до мого закону». Вихід шістнадцять двадцять вісім.
А щоб ніхто в цьому питанні не помилявся, отець із сином зійшли на гору Сінай, звідки привселюдно в благоговійній величності проголосили приписи Божого закону. Дорогі друзі, Божий закон ми маємо всі десять заповідей для того, щоб його виконувати. А чи виконуємо ми дійсно його насправді і повністю? Це питання звучить сьогодні для кожного з нас.